Так, щоб якась була інформація від відео, можу розповісти, так як багато років на велосипеді їжджу. Перед цим там електричний був, двохпідвіс, звичайні одно підвіси, декілька штук. Що то ще на шосейному колись дуже давно вже їздив трохи. Тренувався там, змагання якісь такі любительські. Велосипеди там допомагав, якби знайомим вибирати. Ну що можу сказати, зараз запитують інколи, який купить велосипед, там що порадить. Ну, взагалі можна розділити типу на БВ або новий. Якщо що збираєтесь купляти. БВ, то, звісно, там нюанси різні є. І, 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 що? Нюанси з тим, що він вже <laughs> був у використанні. <clears throat> Так само і з автомобілем, треба добре дивитись на все. Пере, е, амортизатор перевірити, якщо з переднім амортизатором там, чи з двома, тоді обидва. Якщо оби, з двома амортизаторами, то ще й ззаду ці з'єднання на підшипниках також, чи вони там не шатаються. Колеса перевірити, чи рівні, крутнути, глянути. А якщо це ще там вібрейки, то там по вібрейках видно буде по колодках, чи обода рівні. Зараз дискові в основному. Я взяв взагалі, зараз їжджу на вібрейках звичайний велосипед беушний. Вистачає. Головне, щоб він якби цілий був, справний, це не сильно там розтягнутий. Ціни на БВ також інколи можуть досягати ціни нового. Так що, так що можна, і якщо не багато кататись, так коли там погода по місту, можна і подивитись на нові якісь прості не брендові. Вони там в районі від навіть самі прості стальні, там від, від шести тисяч гривень у нас починаються. Це такий простий кататися, там низька рама може бути. Навіть комусь там з підлітків підійде. І сидіння, якщо підняти, то й дорослому може бути. двадцять дев'яті колеса, до речі. Ну, це такий самий-самий простий стальна рама, там вилка, звичайно, вона чуть амортизує. Далі там алюмінієві починаються десь тисяч десять гривень, дванадцять тисяч гривень. Це алюмінієва рама, але не, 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 не якби обладнання не фірмове. Ну таке звичайне, там якесь саме просте Shimano буде. Ну, звичайно, краще вже починаються беушні від п'ятнадцяти тисяч гривень. Нові також, нові десь, ті, що з кращих, будуть від двадцяти тисяч гривень.
Те, що таке, якби дешевше, звич... таке для, для простого катання. Ну, якщо зовсім трохи кататись, то підійде і самий простий, якийсь там новий. Це якщо ви не знаєте, як вибрати беушний, на що дивитися, можна взяти новий за тисяч там вісім-дванадцять гривень і кататися на ньому він точно там сезон два поїздить. Точно буде гума тримати, не спускати. Вилка не буде люфтить, хоч вона там і робота в неї така собі буде, типа аби рахувалось. Ну там амортизувати буде краще, ніж без вилки. Тому такі якби зараз, ну взагалі, типа гальма, які гальма дискові, ну вони багато великою мірою кращі, ніж такі вібрейки. Брейки ободні зараз всі майже дискові ставлять на сучасні велосипеди. Бо там в воду заїдеш чи якесь болото, то обод, навіть якщо десь буде в грязі, то на якість гальмування воно не це не позначиться. Тому, якби якщо по сухому їздить, то можна і беушний велик якийсь там, ну старенький вже навіть може, можуть бути вібрейки. Вони дуже прості, надійні. Колодки там гривень сто п'ятдесят двісті нормальні коштують. І то міняються там, не знаю, може раз в рік, якщо не багато їздить. Міняються дуже просто, одним там шестигранничком. І їх ще поки стерти, то ще треба також постаратися. Їх на дуже довго вистачає. Так що, звичайно, перевага в новому велосипеді це те, що можна розмір рами вибрати вже. Колір, який подобається. Покришки будуть свіжі там, без якихось потертостей. Тому, ну, вибір, звичайно, за кожним. Кожен сам собі там вибирає. Якщо є якісь запитання, можете в коментарях написати. Якщо я буду про це знати, постараюсь відповісти. А так кататись можна брати звичайний велосипед, аби він зручний був. Ну і за болотниками це, звісно, якщо виїжджаєте в дощ, краще дивитись, може, на дорожні за болотниками тоді. Бо таке невелике крило, воно мало що допомагає. Ставлять нагорники з горки, якщо з'їхати кілометрів сорок-п'ятдесят швидкість по воді, то ці крила мало що там дадуть, <laughs> все буде в болоті, коротше. Тому, так що крила, якщо хтось по дощі, по дощі їздить часто, то шукайте повністю, щоб були оболотники на такі, що закривають повністю колеса.
Що ще? Там багато чого можна якби розповісти. Можливо, ще якісь відео зніму про, взагалі про велосипеди, які купувати, які зараз ціни. Так що, ну, основні критерії кажу, це те, щоб головне, щоб рама по зросту підходила. Колеса, діаметр зараз, ну, дорожні це двадцять вісім дюймів, більшість вибирає двадцять дев'ять. Я б, мабуть, що залежить від того, там, чи зберігати, чи носити його. Є де, бо двадцять дев'яті вони трохи більші, якби, ну, місце займають, там, якщо десь в квартирі ставив чи на балконі. двадцять шості трохи менші, але це вже таки рахується якби застарівши, або хто такий з ростом нижчий, чи для дітей, підлітків, от двадцять шості ще можуть бути. Ну, в більшості для дорослих, мабуть, краще вже двадцять дев'яті вибирати колеса або двадцять восьмі на дорожнику, на дорожніх велосипедах. На двадцять дев'ятих ямки нерівності легше, якби він перекочується, не так відчуваються. Тому так ще колеса, діаметр також, також мають значення при виборі, виборі велосипеду, тому наразі все. І так, відео вже вийшло досить немаленьке.